Все, не можу говорити.
Добрий вечір. День.
Шановні колеги, дозвольте розпочати прес-конференцію після матчу 24-го туру чемпіонату України між Чорноморцем і Колосом Ковалівка. Зараз головний тренер команди гостей Ярослав Вишняк зробить невеличкий коментар по сьогоднішній грі, а потім будуть питання. Будь ласка.
Ну, дивіться, зрозуміло, що результат негативний для нас, але ж, знову ж таки, він міг бути іншим, якби не швидкий м'яч та прикрі помилки в захисті. Але, знову ж таки, маємо те, що маємо, і приймаємо цей результат і готуємось до наступних турів, скажімо так. Так, коротко. Короткий коментар такий.
Короткі. Питання, будь ласка. Будь ласка.
Сьогодні Колос виглядав не схожим на себе. І багато було, ну як не багато, було кілька моментів реальних, але в завершальній стадії якісь дивні речі наче відбувалися. Чим поясните, що сталося в цьому матчі?
Не знаю. В плані реалізації це взагалі у нас не тільки ця гра, а і весь цей чемпіонат, скажімо так, реалізація бажає кращого, залишає бажати кращого, тому що не вистачає нам, не знаю, холоднокровності, майстерності, як завгодно це називати. Не забиваємо такі м'ячі, які повинні забивати. Знову ж таки, пропускаємо десь необов'язкові. Можливо, те, що зараз календар такий, все-таки ми грали з Зорею, більш-менш на рівних з Шахтарем дали бій. І враховуючи те, що в нас велика кількість гравців випала по травмам через дискваліфікації, зараз уже такий час, що гравці нахапалися карток. От, тому в нас, по суті, грають одні й ті самі, і хлопці не молоді, тому, можливо, десь нам не вистачило цієї свіжості. Ну і знову ж таки, і забитого м'яча, щоб повернутися в гру при рахунку 2-0, якби Болбат забив, і плюс в першому таймі зрівняти рахунок з тих нагод, які ми мали. Ну, знову ж таки, я ж кажу, це те, що є, те є.
Стосовно червоної картки хотів запитати, вона зрозуміло, що заслужена. Чи передбачені за такі речі в клубі штрафні санкції?
Треба передивитися момент. Якщо це була умисна гра, щоб з ризиком нанесення травми, То я думаю, що Ісаєнко буде оштрафований. Але, знову ж таки, треба передивлятися момент, тому що мені здалося, що він грав жорсткувато, але це, ну, знову ж таки, на мій погляд, так як в грі, тому що це не червона картка. Але буває, що коли передивляєшся вже момент спокійно в запису, то ти бачиш, що там ті чи інші речі виглядають по-іншому. Тому подивимось, передивимось.
Дякую. Ваше питання, будь ласка. Ще є питання у когось? Дякую.
Все, дякую вам.
Ми продовжимо через кілька хвилин.
Радий бачити.
Колеги, ми продовжуємо прес-конференцію після матчу Чорноморець Одеса, Колос Ковалівка. І, будь ласка, ваше запитання до головного тренера команди моряків Романа Григорчука. Прошу вас.
Мгм.
Роман Иванович, с победой вас, нас всех с победой. Забили три мяча, это, конечно, здорово, замечательно, но они не были результатом комбинации, да? И вот у нас очень часто предпосылки не превращаются в реальность. Вот как вы думаете, из-за чего? Из-за технического мастерства индивидуального или это все-таки вот тактические промахи, недообразование игроков?
Ви знаєте, то, що з перемогою ви поздоровили, і нас всіх, звичайно, з перемогою, всіх наших бійців, наших фанатів, які воюють. Ми завжди всі перемоги, все, що ми робимо, ми хочемо, щоб їм була якась віддушина, ми їм вдячні. І, звичайно, те, що нам вдається виграти, слава Богу, це для них. Так, і для, ну, ясно, і для нас всіх. Що стосується вашого питання, то, ну, розумієте, кінцівка атаки, якщо так брати, ми були багато позиційні атаці. Кінцівка атаки – це, ну, так можна асоціювати з майстерністю футболістів. Так. Це, ну, тут це все однозначно. І ми розуміємо, коли десь не дограються ці моменти, неправильні рішення приймаються, неправильний аналіз і якісь дії, ну, не такі, як потрібні іменно в цій ситуації. Да? То ми розуміємо, що це є майстерність, і ми розуміємо, що, звичайно, нам її чуть не вистачає, і над цим треба працювати. Бо це і робота, це спочатку це і талант кожного футболіста, далі це і робота, і далі це і досвід. Бо кожна така гра, навіть як сьогодні, вона повинна збагачувати футболіста і Він повинен вже в наступній грі зробити корективи, поправки і бути, я маю на увазі атакувальних гравців, і бути в атаці, ну, якщо так в цілому брати, це і більш агресивний, більш якийсь таким треба бути напористим, більш таким якоюсь, не знаю, страсті більше. Да, кінцівка атаки цього вимагає.
Дякую. Ваше запитання.
Чи не здалось вам, що Колос сьогодні грав нижче своїх можливостей, чи це, можливо, Чорноморець грав на тому рівні, який потрібен був для здобуття саме трьох очок в цьому матчі?
Я не можу аналізувати гру Колоса ні в якому разі, бо я з величезною повагою відношуся взагалі до клубу, і вони дуже багато зробили в футболі, багато досягли в футболі. І через те я не буду ніяким чином, я буду коментувати гру суперника. Я можу коментувати гру Чорноморця. Я скажу, що ми сьогодні робили дуже багато для результату, бо для нас це дуже важливо, 3 очки. Вони в стратегічному плані, вони дуже-дуже-дуже важливі на сьогоднішній день. Через те, звичайно, можливо, десь якісь моменти можуть і страдати в тому плані, що, ну, якась така, знаєте, красота футболу чи щось. Десь, можливо, якісь моменти мали більше прагматизму, чим красоти, так би сказав. Але для нас саме головне перемога. Ну, в цілому я скажу, що по стилю, по всьому тому, як ми домовлялися розвивати атаки, напрямки атаки, які засоби застосовувати взагалі, які тактичні і технічні елементи. Я думаю, що в цьому плані ну, ми були непогані. Але, звичайно, у нас були кращі ігри, ніж сьогодні, які ми не виграли, наприклад. Я вам можу сказати, що таких ігор цілий ряд. Цілий ряд, які ми грали на порядок сильніше, ніж сьогодні, але ми їх не виграли.
Дякую. Ваше питання.
Олег, все ж таки додам про красоту футболу, коли Чорноморець забивав другий м'яч, команда зробила десь кілька десятків точних передач, там контроль був тотальний і, ну, це окраса.
Добре, що ви це задали питання, і ви мене так трошки підштовхнули, щоб сказати вже тоді про наступне. Я вам можу сказати, що ми, наприклад, ну, мало хто це аналізує, я думаю, але ми, наприклад, забили гол в Олександрії. Після того, я не буду говорити вже дотики, щоб нікого там не... <laughs> Ми контролювали м'яч 62 секунди, на 63-й секунді ми забили гол. Да, тобто це, ну, я рахую, що це є досягнення для команди, подібні моменти. І так, як ви підмітили такий момент сьогодні, то, звичайно, це якраз в тому ряду. Да, це дуже важливо. Тут такого добиватися, це не просто, тим більше проти таких суперників, як Колос, яких я вважаю, що це досить серйозна команда. Не досить серйозна, а дуже серйозна.
Ще є питання до Романа Йосиповича? Будь ласка.
Мне показалось, что на правом фланге очень хорошее взаимодействие видно между Зиги и Кузыком.
Відразу погоджуюсь.
Да, и я, честно говоря, вспоминаю матч с Кривбассом.
Відразу. <laughs>
И вот когда не забил, самый для меня яркий момент, это когда не забил мяч Алиференко. Что сделали втроем на правом фланге Бадибанга, Путра и Кузик, сколько они закрутили эту передачу.
Головою?
Жаль, что гола не было.
Ви маєте на увазі той момент, коли він землю ударив головою вище, так?
Да. Но вот то, что он не забил, ладно, но что перед этим было, это просто, знаете, ну вот восторг.
Так.
А на левом фланге, как вы считаете?
Я згоден з вами, я вже повторююсь, бо дійсно ми і самі про це говоримо, ми відчуваємо і бачимо те, що більш злагоджена у нас група на правому фланзі, на лівому фланзі трошки різні футболісти по характеристиках, через те я цим не переживаю, я думаю, що просто ми повинні правильно використовувати іменно характеристики футболістів. І є футболісти, які вони більше здатні комбінувати. Є футболісти, які мають інші характеристики, які можуть якраз вирішувати питання там, в розвитку кінцівці атаці за рахунок індивідуальних дій. Так, але все ж таки я погоджуюсь і вам підтверджую те, що ми хочемо, щоб у нас на лівому, от група в лівому блоці, щоб у нас трошки було краще взаємодія. Тобто ми розуміємо, що там нам треба попрацювати ще.
Будь ласка, Максим.
Уже опередили меня, я сразу хотел еще слово «красота» произнести чуть раньше, вы его произнесли. А действительно, уже появляются такие моменты, и в первом, а во втором тайме справа тоже, что ребята разыграли там такой треугольник, а Салюка эти пасы вообще потрясающе совершенно. То есть появляется вот то, ради чего мы смотрим и любим футбол, появляются действительно красивые моменты. Да, даже если они не завершаются взятием ворот, но действительно футбол, он требует действительно комбинации мыслей и так далее. То есть явно видно, что в комбинационном смысле, в плане философии, вот мышления и нахождения на поле, ребята растут явно, прогрессируют. И мы помним события 10, там, сколько-то летней давности, когда тоже, мы вспомним эти крики болельщиков, да, как понабирали кого, они все деревянные, а как они заиграли потом? Потому что появилась, да, действительно появилась тренерская воля, появилась вот эта мысль. Но я вот к чему хотел, я не могу не закрепить сказанное, потому что действительно потрясающе совершенно уже появились, вот виден рисунок команды, лицо команды.
После третьего гола я просто наблюдал за вами, вы были страшно недовольны. И после второго, кстати, тоже. Вы вот были все время в игре, и вы вот что вы требовали от них? Ну, что вы были очень резки так, сказать.
Ні, я не погоджуюсь, що я був незадоволений. Я був задоволений тим, що ми забиваємо голи, як це можна бути незадоволеним? Але ми просто повинні вчитись, бо в нас, розумієте, ми, так як ми хочемо грати в футбол, не говорю, що граємо, як ми хочемо. Ми хочемо управляти грою, ми хочемо керувати грою, ми хочемо, ну, вести себе на полі так, як господарі справи, знаєте. І у нас це не виходить, або виходить не постійно. Бо у нас є випадки, коли ми починаємо гру дуже погано. Так, ми якісь допускаємо такі помилки, собі ускладнюємо життя, собі заб'ємо там гол, ще щось таке. І так само у нас було, коли ми забиваємо м'яч. Так, і ми, як команда, яка хоче бути на полі головною, то вона повинна розуміти, що коли вона забиває гол, то це шанс, де це той момент, коли супернику дуже нелегко. І в психологічному плані, і через це треба вміти дожимати відразу суперника, а не переставати грати чи збавляти якось. Ну, такі моменти. Але коли вони десь відчуваються при будь-якому рахунку, бо 2-0 рахунок, а що таке 2-0? Ти пропустив гол, захвилювався і все. Через те при таких рахунках треба теж вміти вести себе на полі відповідно. Треба продовжувати грати в своєму стилі, але якісь є моментики, які треба тактично робити, так десь трошки може перестраховуватись в чомусь отаке. Ну, це робота, це все час, і це не так просто, я вам скажу, не так просто.
И пожалуйста, что с Гудшиком? И он
Він захворів. Він захворів.
в запасе надо было.
Вчора, не знаю, просто піднялась температура ні з чого, і він зліг. Вроді нічого нема, бо зробили тест, нема ніяких вірусів, нічого. Чи десь, може, простив, чи я не знаю. Ну, я думаю, не.
Магнітні бурі.
Магнітні бурі сильно пробили, да? Може. <laughs> Може.
Роман Иванович, мы понимаем, что вы требуете умной игры не только в атаке, но и в защите. Но не кажется ли вам, что иногда наши оборонцы несколько самоуверенно действуют? Когда последний защитник идет в обыгрыш.
Розумієте, ми трошки хочемо на футбол дивитися другими очима, ми хочемо відказатись від стереотипів всяких таких, знаєте, навіть у вашому питанні трошки є стереотип. Але в чомусь мушу я і погоджуватись, бо якщо людина, ну що з того, що ми будемо говорити, да, ми хочемо сміливо грати ззаді, але ми собі забиваємо, ну то кому цей футбол потрібен? Да, через те тут треба знайти якийсь такий оптимальний варіант. Але слово самовпевненість ні, але впевненість, я би сказав, така добра, позитивна наглість, то обов'язково вона має бути присутня для захисників.
Так, оце ми хочемо добитися, щоб бо початок атаки – це важлива справа. Ніколи команда не може атакувати, якщо вона не може почати атаку.
Ну, такой провокационный был вопрос. Просто я вспоминаю, как 10 лет назад Фонтанелли, что он в начале, какие он обрезки делал, что он творил, а потом превратился в лучшего игрока.
Так.
Да?
Бачите, це такий десь шлях, як говорять, що там молодий воротар чи там молодий футболіст, він має допустити якусь певну кількість помилок, а потім аж почати вже ну, буде виглядати так, як слід. Ми, звичайно, хочемо, щоб цих помилок було максимально <laughs> мало, але розуміємо, ну, все рівно десь воно щось таке може бути, бо неможливо виключити, щоб це було виглядало і агресивно все, і при цьому абсолютно чисто, без всякого там ризику. Ну це вже клас, вищий клас, вищий клас. Це, напевно, треба ще трошки почекати.
Дякую, колеги, дякую, Роману Іллічу.
Дякуємо всім, будьте здорові.
Будемо.